Сьогодні ми подивимось на акумуляторну торцювальну пилку Hikoki. Отож, давайте поглянемо, що у нас в комплекті. Акумулятор на 36 вольт. Також є зарядна станція, яка має один невеличкий бонус у вигляді USB-порта. Заряджаючи акумулятор, у вас є можливість підзарядити свій павербенк або телефон. Інструкція на багатьох мовах. Також в комплекті є струбцина, аби зафіксувати деталь на робочій поверхні. Доволі міцного металу. Ключ для налаштування пили, затискачі та, що найголовніше, це чохол для збору стружки із замочком. Дуже зручно, щоб підтримувати своє робоче місце в чистоті. І сама пила Hikoki. Пилка знаходиться в транспортувальній позиції. Ось тут є штифт, за допомогою якого ви можете зафіксувати вашу пилку для транспортування. Щоб привести її в робочий стан, потрібно легенько на неї натиснути і відсунути штифт. І пилка піднімається в робочий стан. Завдяки механізму фіксації каретку з лезом можна рухати вперед і назад. Рух відбувається супер легко і плавно. І в самій крайній позиції лезо зовсім не люфтить. Для того, щоб перевести стіл в центральне положення, потрібно натиснути на ось цю кнопку, яка прибирає опорний механізм, який фіксує наш стіл в певних положеннях, і посунути його на ту позицію, яку вам потрібно. Потім відпустити кнопку і для кращої фіксації натиснути на ручку. Максимальний кут скосу в цей бік складає 50 градусів, в цей бік складає 60 градусів. Шкала скосу представлена у вигляді наліпки. Для більш ідеальної підгонки вашого інструменту ви можете використати вказівник, який може рухатись вліво і вправо за допомогою викрутки. Також тут є допоміжні загородження зліва і справа і два допоміжних крила, які допоможуть довшим заготовкам триматися впевненіше. Бокові загородження можуть від'їжджати або зніматись взагалі. Ця пила оснащена диском на 255 мм. Також тут є захисний кожух, дві кнопки для увімкнення світла та лазерного показчика. Однією із особливостей саме цієї моделі є можливість зробити кутовий зріз в обидва боки. Для того, щоб зробити правильний кутовий зріз, потрібно відсунути допоміжне загородження, потягнути на себе ось цю ручку, зняти фіксацію за допомогою ось цієї ручки В багатьох моделей фіксація саме кутового зрізу виконана позаду одним болтом. І це незручно. Все керується з одного місця. Підняли ручку і вибрали той кут, зафіксували, зробили пропил. Ця пила оснащена курковим механізмом запуску, що додасть вам безпеки і легкості у користуванні. Під полотном знаходиться гумовий збирач для тирси, який допоможе знаходитись їй там, де потрібно, а саме у комплектному мішку для тирси. Ось тут збоку знаходиться фіксатор для глибини пропилу, відповідно до ваших потреб. Матеріали виконання пилки на висоті. Пилка зроблена із товстого металу. У неї чудові товсті ребра жорсткості. Нічого не люфтить, не бовтається, все стоїть міцно і надійно. Ну а тепер найцікавіше. Давайте приєднаємо струбцину, акумулятор і подивимось на цю пилку в дії. Також не забудьте під'єднати мішок для стружки. Отож, наша пилка готова до роботи. Беремо деталь, кладемо її на стіл, виміряємо довжину, яку нам потрібна, фіксуємо струбциною, що йде в комплекті. Тепер наша деталь нікуди не дінеться. Для того, щоб здійснити пропил, потрібно натиснути на курок і тоді вмикнути пилу. Пам'ятайте про вашу безпеку. Вмикаємо лазер і починаємо роботу. Чисто і філігранно. Найголовнішою властивістю та величезним плюсом саме цієї пилки є її акумулятор на 36 вольт. Це величезний плюс при відключеннях світла, при відсутності електроенергії. Просто в себе на дачі чи в гаражі. Ви ні від кого не залежите. Виробник заявляє 374 пропили з одного заряду акумулятора. Отже, ця акумуляторна торцювальна пила Hikoki поєднує в собі зручність, точність і потужність. Вона стане незамінним помічником у вашій майстерні.